Таро-прогноз для близнюків на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимося три важливі події жовтня місяця. Для тебе перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія жовтня місяця. Далі професійна діяльність в жовтні місяці, якою вона буде, як складатимуться фінансові справи в жовтні місяці, що очікувати в жовтні місяці в особистому житті, на що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження для тебе на жовтень місяць. Перша важлива подія – закінчення якогось неприємного етапу, все ж таки, який длився якийсь тривалий час, але тут іде неприємність, ця завжди закінчується і починається новий етап в твоєму житті. Так, п'ятірка кубків. Тут будеш згадувати щось з минулого, знову ж таки в пасивних енергіях і підвішений. Так, але на дні колоди, дивися, колесо фортуни. Тобто в жовтні місяці якраз те, що було в твоєму житті негативне, зміниться. Тобто почнеться з, спочатку, з нуля, як новий аркуш перевернеш. Те, що вводило тебе в неприємний такий стан, спогади минулого. Виходь з нього, колесо фортуни повертається, в тебе починається все по-новому. Знову ж таки новий етап. І е, третє, ти будеш обдумувати, як вийти тобі з оцих неприємностей, можливо, переформатування чогось буде, можливо, життєві цінності передумуватимеш. То головне, щоб ти м, не знаходився, не знаходилася в е, залежних енергіях від когось. Професійна діяльність. Ну, тут не, не можете знайти компромісу. Не можете знайти компромісу, кожен буде говорити своє, один одного не слухатимете. Так, а ну. Ні, все закінчиться гарно, але просто буде такий період, коли ти зрозумієш, що, можливо, навіть з кимось посваришся, але не варто цього робити, у вас все одно результат буде гарним.
Просто у вас буде якийсь етап, коли ви будете обговорювати в професійній діяльності і не знаходити спільну мову. Тут варто прислухатися, поставити себе на місце тієї людини і зрозумієш, як тобі краще робити. Фінансові справи знову в підвішеному стані чомусь. Чомусь, а чому? Тому що ти не можеш зробити якийсь вибір. Ти не можеш зробити вибір. Для тебе цей вибір рівнозначний, і ти от в ньому балансуєш. Можливо, серед двох робіт, серед двох посад не можеш обрати. <laughs> Дивись, не можеш обрати, а що тобі краще зробити? Складний для тебе вибір, боїшся вибрати не те, ну те, що блистить, але не те, що є золотом, скажу так. Але в цілому ти готовий, готова починати щось нове в своїй діяльності, професійно самовиражатися так, як ти цього раніше не робила, вільно себе почувати. Можливо, хтось і дійсно обдумує, як би почати собі свою справу, свій бізнес. В особистому житті повна ідилія, сповнення почуттів, для когось це може бути нове знайомство, якщо є, тобто і тут знову ж таки твоя чаша буде повністю сповнена почуттями, приємними, задоволенням. Для когось це нове, для когось це ваші стосунки. На що звернути увагу в плані здоров'я? Ну, не перевищуй дозу, якщо приймаєш якісь ліки. Не будь активним дуже. Можливо, якщо ти займаєшся фізичними вправами, то роби так, як зазвичай. Не перебільшуй. Головне тут тримати дозу, норму навантаження. І от щось приємне прийде в твоє життя, якісь фінанси, які дадуть змогу тобі насолоджуватись життям. Е, можливо, ти вже тривалий час вибудовував або вибудовувала кордони у себе в професійній діяльності, і нарешті ти будеш все-таки насолоджуватись тими результатами, вже нікуди не будеш поспішати. Так, все вже росте, тому що ти для цього вже все зробив чи зробила. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.